Коул Брауер стала першою американкою, яка здійснила кругосвітнє плавання наодинці, без зупинок та без сторонньої допомоги. Вона бере участь у регаті Global Solo Challenge. Брауер вийшла з іспанської Ла Коруньї двадцять дев'ятого жовтня, а тепер повертається до того ж порту. Вона обійшла земну кулю за сто тридцять днів і посіла друге місце в перегонах. Американка ще встановила рекорд швидкості на яхтах клас сорок. До того ж, двадцятидев'ятирічна Брауер – наймолодший капітан та єдина жінка в цій регаті. Загалом у перегонах брало участь шістнадцять суден. Вони стартували в різний час – із двадцять шостого серпня по шосте січня. Спочатку в море вийшли яхти менш швидкісні. Така стратегія дає рівні шанси на перемогу. Брауер стартувала з шістьма іншими суперниками і одразу їх випередила. Потім швидко наздогнала тих, хто вийшов раніше. Дорогою виникали проблеми. Спочатку з гідрогенератором, від якого залежить кермова система, автопілот і супутниковий зв'язок. Потім на підході до мису Горн щось сталося з автопілотом. Під час хитавиці американка впала і пошкодила ребра. Виник ризик, що вона муситиме зайти до найближчого порту. Але попри травму Брауер сама все полагодила і продовжила свій шлях. Переміг у регаті француз Філіп Деламар. Він стартував тридцятого вересня, а фінішував двадцять четвертого лютого.
I know I gave her a trophy a couple of years ago.